Ми сьогодні проводимо Міжнародний день Землі, який відзначається в багатьох країнах світу. Свято проходить під гаслом «Мирна планета для щасливої дитини». Сьогодні ми показуємо всю роботу Центру естетичного виховання, і волонтерський напрямок, і творчий напрямок. Сьогодні у нас проходить ярмарка смаколиків, продають за донати для підтримки воїнів ЗСУ. Також ми виготовили домовичка, якого назвали умовно з дітками Степанчик, Веселунчик. І ми будемо влаштовувати такий аукціон, і тоді будемо розігрувати, хто виграє цього талісмана Степана.
До святкування Міжнародного дня Землі також долучилися шосткинські рятувальники. Приїхали ми для того, щоб підтримати Центр естетичного виховання, також показати своє пожежно-технічне обладнання та спорядження, а також будемо проводити конкурси, естафети, загадувати дітям загадки, ну і в кінці дарувати солодкі подарунки та гарний настрій.
Я сьогодні плету бісером. Я плету герб, і він буде як шеврон для ЗСУ.
Я прийшла на свято землі, щоб намалювати малюнки. На моєму малюнку буде зображена Україна та земля.
Я маю схему, де закодовано слово ЗСУ, я його зараз вишиваю. Я можу навчити це всіх, хто зараз на святі.
Я сьогодні плету з соломи зубатку. Мені подобається це заняття, бо це дуже цікаво.
Діточки разом зі своїми батьками приготували дуже багато смаколиків, продають, а гроші, які зберуть, обов'язково передамо нашим захисникам і захисницям. Ми в них віримо, вони в нас найкращі.
Проходить благодійна акція ЗСУ. Солодощі, пиріжки, тортики, бізе. Запрошуємо вас, ми за перемогу!
Ми віримо в наших захисників.
Слава Україні!
Героям слава!